Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для стрільця на тиждень з 13 по 19 січня. Стрільці, давайте подивимося, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середину і завершення тижня, а також візьмемо дві як бажану стратегію для вас і небажану. Нагадую вам, розклад не персональний, програється не у всіх, але, думаю, хто дивиться мій прогноз, карти їм зрезонують. І так, стрільці, ваш початок тижня з 13 по 19 січня. Верховна жриця, середина тижня, п'ятірка кубків і завершення тижня, вісім кубків. Угу. Так. Небажана стратегія, карта повішеного. І те, що вам варто зробити, закохані. Ну, в когось явно прослідковуються стосунки. Той, хто дивиться, зрозуміє, що це його стосується. Карта Верховна Жриця нам говорить початок тижня про якусь таємницю, про те, що, можливо, ми взнаємо якусь таємницю, вона вас може засмутити когось із стрільців. Карта Верховної Жриці нам говорить про те, що це ще можливо і вказує на якусь жінку, яка з'являється в когось в стосунках. Тому що, якщо дивитися по всіх картах, дуже чітко вимальовується от іменно якийсь романтичний взагалі страсті отакі в стрільців на цьому тижні. Верховна Жриця нам завжди каже прислухатись до своєї інтуїції. Можливо, ви відчуваєте, як вам правильно треба зробити в вашій ситуації взагалі в житті. Ну, якщо ми не будемо вдаватися в романтичні взагалі стосунки, в сімейні, в такі, карта нам також буде говорити про те, щоб прислухатись до своєї інтуїції, звертати увагу на, можливо, якісь знаки, на сни. Можливо, вам потрібно буде звернутися до таролога, до езотерика, до екстрасенса, тобто до людини, яка духовно розвинута вище. Тобто вона більше знає, вона більше може вам сказати, розказати, підсказати, що відбувається у вашому житті. Середина тижня, 5 кубків, нам говорить про наші якісь засмучення, тобто будуть якісь, можливо, у вас події, які принесуть вам отакий нехороший емоційний стан. Тому що п'ятірка кубків завжди говорить про те, що людина засмучена якимось своїм станом.
Якщо ми говоримо знову ж про кубки, це наші емоції. Тобто, чи на роботі якась проблема, чи в сім'ї, чи будь-де. Людина настільки поглиблена в своєму такому емоційному стані, що геть не бачить, що в неї відбувається за спиною. Ви не хочете розвернути голову і подивитися, що відбувається. Тобто ви погрузли от іменно от такому якомусь самокопанні своєму. І на кінець тижня вісім кубків нам говорить про те, що людина вирішує піти, тобто піти з роботи, стосунків, залишити отой нехороший емоційний стан, який в неї є, і піти в краще, тобто піти до сонця, лишити оте все, що її руйнує, що не робить її особистістю, а залишає погане, а йде в краще. Небажана стратегія у вас на цьому тижні — карта повішаного. Не бажано себе відчувати жертвою, тобто ви не є жертва якихось цих обставин, які є у вашому житті. Карта говорить нам про те, що ще й не варто зволікати. Тобто, якщо ви вирішуєте піти з стосунків, з роботи, взагалі змінити своє життя в правильний напрямок, карта говорить, що вам варто це зробити. Тобто не чекайте, в вашій ситуації нічого не зміниться, і вам варто все ж таки зробити цей вибір, тому що закохані нам говорять про вибір. Вибір ви маєте зробити серцем. Прислухайтесь до свого серця, чого воно хоче. Так само Верховна Жриця вам підказує, наприклад, як інтуїція вам на початку тижня буде підказувати, що вам робити. Прислухайтесь іменно до того, яка перша думка приходить у вашу голову. Тобто саме перше, що до вас прийде, те і варто зробити. І давайте подивимось пораду для вас. Дайте мені, будь ласка, пораду від ангелів, послання від ангелів для стрільців на тиждень з 13 по 19 січня. Діти. Вы с любовью относитесь к детям, и они отвечают вам тем же. Все дети, включая ваших собственных, требуют любви, заботы и внимания. Мы способны очистить и открыть ваше сердце, чтобы вы могли уделять им еще больше времени, энергии, когда они в этом нуждаются. Ну, ми можемо і перекласти на таку мову, да? Тобто кожна карта, вона ж може підмалюватися під ситуацію. Тобто, якщо у вас ситуація от є, що вам треба, наприклад, залишити роботу, залишити якийсь свій стан і присвятити увагу своїм дітям, будь ласка, зробіть так, і ви будете задоволені. І так, стрільці, це ваш таропрогноз з 13 по 19 січня. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивному ключі. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!